На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, І, здається, ніхто їх не бачить. а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Моїм серці чи, біль, чи то смуток, не зустрів ти мене і сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать, ми не квіти. Ми кохання, а кохання не можна топтать на пероні, на люднім пероні, вже не чути далекого стуку, Хтось розсипав троянди червоні, чи то зустріч свою, чи розлуку, а троянди, а троянди. До людей пелюсками кричать, ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Ми не квіти, ми кохання. А кохання не можна топтать.